Дозвольте вам вручити сьогодні коровай як символ добробуту, достатку у кожній нашій оселі. А від нас, парафіян, прийміть цей хліб як знак прояву нашого, наших прихожан, наших жителів села, поваги, шани, любові, підтримки у подальшій вашій роботі в нашому храмі. Хай Бог вам здоров'я посилає, достаток, і путь вас хай благословляє Божий на довгі і благії літа.
Спаси Господи.
Многії літа, многії літа, многії, многії, многії літа. Даруй вам, Боже, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я на многії літа. Даруй вам, Боже, долю щасливу, долю щасливу, долю щасливу на многії літа.
Спаси Господи, такі хороші слова теплі. Так, наскільки вже ви всі знаєте, я вже є офіційно призначений до вас. Ну, тільки не забрав бумагу, бо буде завтра тільки збори благочиння, то я її заберу тільки завтра. Вже офіційно вся бумага є, я вже числюся штатним настоятелем села Ульбарєва.
Дякуємо. Хочемо вас запросити після служби лишитися на декілька хвилин, бо ми хочемо провести збори, вибрати десятку, щоб ви з нами обсудили, підказали, порадили. Запрошуємо вас.
Добре. Спаси Господи.
Будь ласка. Візьми, Славік, там.
А зараз буде <clears throat> відслужний ще панахіда.
Що ви її краску кидаєте?